Ух, потянув. Потянуло щось, друзі. Ух. Щось добре. Щас ми його тут. Що він зайшов в очерет чи що? Та ти глянь. Блін, прийдеться лізти. Прийдеться лізти, друзі. Так, а хто там такий? О, нічого собі. Оце такий гарненький. Це карпуха. Да? Да. Дивіться, який гарненький. Карпуха, сазанчик. Сазанчик. Класний який. На сосочку взяв. Ух! Такий більше кіл, кіла. Так, а на що тут? На пінопласт? Да. На сосочку, друзі, на пінопласт. Ну, такой більше кілухи. Що, відпустимо такого, хай пливе. Добре. Доброго дня, друзі. Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням. Сьогодні у нас риболовля на фідерну вудку, друзі. І сьогодні буде у нас смактуха, буде у нас одна вудка. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Прикормка, друзі, у нас буде з міласкою. Це короп полуничка. Беремо з водойми водичку небагатенько. Все. І додаємо цю міласку. Міласка, хочу сказати, друзі, її багато не треба. Вона дуже така в'язка, грам сто. Все, все. Добре. Є. Є. Так, зараз це гарненько-гарненько змішуємо. Є. Все. Розчинилося, друзі, міласка. Беремо прикормку. Тут в водоймі є і лящ, і карась, і карапець. Так що будемо ловити якраз оцю прикормка у нас універсал, а не смакуха. Так, засипаємо пачечку. Ну і гарненько-гарненько все, друзі, замішуємо. Зараз ми гарненько її замішуємо. І хвилин п'ятнадцять вона у нас, друзі, буде настаюватися.
Так, все є. Вже хорошенько так гарненько вона у нас липне. Е, так, що, забиваємо нашу, ось о, наша кормуха така маненечка. Маненька. Так, один гачок, друзі, у нас буде. Це буде просто у нас гачки буде як смактухи. Два гачка. А один гачок, друзі, буде на пінопластику. Все є. Є. От така у нас конфетка получилась. Забрасуємо цю конфетку водою. Забрасувати, друзі, будемо десь метрів тридцять. Недалеченько, тридцять метрів, думаю, буде достатньо. В водоймі десь глибинка три метри, тому далеченько нам і не треба. Вибрасуємо. Йоу-йоу-йоу. О, чудово. Чудово. Так, ставимо на сигналочку, бо я буду, не буду тут знаходитись постійно, тому ставлю, друзі, на сигналку. Уже на, на дворі дуже спекотно, і я буду прятатися, як кажуть, о, працює. Ось о. Деревце є. Тіньок, друзі, можна, як кажуть, заховатися від цієї спеки, бо на дворі спекотно. Зараз, друзі, прийшов з вечора, оце половлю, і завтра зранку ще прийду, половлю. Дрібний карапець, друзі. Так, на пендюх опять взяв. Так, ну давай, дружбан. Давай за папой мамой йди. Іди за папой мамой. Так, забрасуємо вудку, ловимо далі. Так, ну що, точечку чуть розкормили і все. І є клювання. Починаємо получать клювання. Тут головне закидувати і кидати, друзі, в одну точку кормити. Можна закліпсуватись, я не кліпсуюсь. Я вже знаю приблизно, кидаю тридцять метрів. Цього достатньо. Так, корм такий у нас вже став такий, як пластилін. Так, друге клювання. І друге клювання це з, з пендюхом. З пендюхом. Ну, бачите, з, з пендюхом йому Легше засмоктати. Тому і клювання на той, що з пендюхом. М-м, запах аніса, конечно, прикормки класний. Так, ну що, забрасуємо вудку. Забрасуємо вудку. Як кажуть, справа пішла. Треба ловити. Ніу. О, є. Є. О. Працює. Так, ну що, друзі, вечеріє. Зараз вудку змотаю. Місцяк чуть-чуть закормив. Завтра зранку прийду і що половимо. Тому що якось ввечері клювань якось слабовато. Пару карпух впіймав, карасика одного зловив, не засняв його, але був карасик. Ну, як кажуть, треба годувати. Завтра зранку вже будемо ловити. Щось зранку клюнуло, ну що там? Карасик, може, невеликий. О, і зійшов. І зійшов. Ну ладно, добренько. Добре. Як кажуть, справа пішла. Потрохи. Ну що, друзі, ранок. Шоста ранку, друзі, зараз. Зараз ставимо, забиваємо свою сосочку. Ну що, сосочки цікаво, що, ну, по-перше, вона може дрібну вообще рибу відсікати таку десь. Там краснопер невеликий, верховод, що це, це добре. Але ж треба трохи довше чекати на клювання. Десь між, між клюваннями, друзі, десь це півгодинки треба чекати. Це було б, було б там три вудки сосочки. Ну, було б цікавіше. Ну, в плані, щоб клювання частіше були. А так у нас одна вудка, три гачки, все. Є така у нас конфетка. Забрасуємо вудку. Точка, друзі, вже є тридцять метрів. Десь двадцять п'ять тридцять. Все є. Так, є тут карпуха, щоб волосінь нам не оборвав, друзі. Я попускаю фрикціончик на катухи.
Все добре. Ну що, через ну, хвилин п'ятнадцять треба чекати не менше, друзі, на соску. Так що можна поки піти, як кажуть, своїми справами. Займаємося своїми справами клювання. І біжим, кажуть, сигналізатори. Пі-пі-пі-пі. Рибак клює, біжи, підсікай. Ух, щось іде хорошо. В очерет. Ні, о. Ну що, друзі, кожні двадцять хвилин десь клювання. Ух, який. Це карась? Ого, це карасіще. Оце карасіще, друзі, на сосочку казав, що клює щось крупніше. О, карась добренький. Карась добрий. О, лапать, можна сказати. Це лапатіще. А це вже без, без пендюха, друзі, взяв. Без пендюха. О, який гар-, гарний. Ну, казав, що на сосочку клює. Ну, зараз я подивився, кожне двадцять-тридцять хвилин клює він, але щось клює крупніше, друзі. І це, що коли в водоймі, друзі, дуже багато дрібного, дрібний карп є тут, дрібна рибка, тому сосочка, коли от тебе достається дрібна риба, оце соска, друзі, дуже-дуже вируча. Ну що, забрав вудку, та будемо далі ще ловим. Ловим, друзі, ловим. Зранку настрій, во, бомбезний. Карасику, телесику. Ну, невеличенький. Але, друзі, карасику. І карпик величенький, і карасику. Все. Чекаємо.
Карасик, який підійшов. Гарненький. Клює. Це, бачите, на, на, на голий гачок. Без цього нема нічого. Щоб оця дрібнота вас не заважала вам ловити. Так. Забрасую вудку. Ну, ну вже в одну місцяк в один кидаю в одну точку. Все є. О, і так бува. Дивіться, сразу пара. Два карася. О, цікаво. Три гачка, два карася. Це в мене вперше таке, друзі, щоб на смактуху зразу таких два карасика зловив. Обично вони клюють на смактуху один, але це парочка. Добре. Добре. Ну що, друзі, буду збиратись додому. Що хочу відмітити, що вже час на водоймі спекотно, тому що збираюсь додому. Була у нас, друзі, одна вудка. Хочу відмітити те, що було клювання. Дрібноту ми, краснопера, дивіться, у нас і практично не було. Я знаю, що якщо б можна ще на цю снасть додати е, пуфік, кук, друзі, тоді можна було зловити і краснопер би клював. Бо я вже цю снастку знаю, що перевіряв. А так дрібноту можна відсіч, і щоб ловити там, щоб е, клювання десь були у нас кожні двадцять хвилин, було б, наприклад, три-чотири вудки, і можна ловити було б не присідаючи. Ну що, друзі, з вас, як завжди, вподобайку. Ну, а ми, як кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо. З задоволенням. Ну все, друзі, па.